Доброго дня всім! Ви на каналі Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Катруся з татом поїхали провідати бабусю з дідиком і прабабусю. Прабабуся ото бабка мого чоловіка, а бабуся з дідиком ото мої батьки. І вони живуть хижа в хижу. Там пройшло наше дитинство, ми там з чоловіком виросли, а зараз уже просто приїжджаємо до них провідувати разом з онучкою. І доки вони в гостях, я залишилася вдома і приготувала нам таку просту вечерю. А тим часом мої гостюють у наших рідних. Так як зараз пора свіжих овочів, вже є дуже багато в нас на власному городі. Кабачок один з овочів, яку ми вже досить давно маємо в достатку. І ми дуже любимо, і я, і чоловік, і наша Катька. Я просто замаринувала сіллю цибулю та чорномолотим перцем і обсмажу у муці та в яйцьові. Доки кабачки мої ся маринували, я тим часом поклала у горниць варитися ріпу у мундирі. І приготую нам іще просто ріпу з вершковим маслом та кропом до наших кабачків. Кабачки так просто обсмажу, і ріпа у мене файна кипить. І все. До нього зробила соус сметанно-чесночний, а Катці окремо зварила диню. Диня в мене заморожена, я багато її заморозила, бо вона дуже любить. Ми кажемо печуча диня. Та я роблю їй таке пюре з картоплю та диньку. Ще даю туди масла, і вона дуже любить таке в нас пюре. Я знаю, що диня вона дуже є корисна, і запечена, і варена, і супи з них дуже смачні. Десь буду готувати і показувати вам, що я з ним готую. А зараз просто я відварила і помішаю її разом з картоплю.
Де телефон, діду? Е? Дідо дав дитині телефон? Телефон, но, видиш. А ну дзвони татові скоро.
Тато.
Алло, кажи му. Тату, алло.
Тато.
А ну дзвони му скоро, скоро. Дзвони татові. А ну.
Мама.
Мама, ану бабці дзвони.
Де Катька?
Ко то прийшов там?
Баба.
Баба?
Дай бабці ротика.
Дай.
Не даєш?
Не дай. <laughs> Каже, тату.
Тато.
Подь.
Поки.
В нашої бабки з дідиком є дві корови, з якими є багато роботи. І сяк вона сепарує молоко кожного вечора і кожного ранку, як здоять корови, так треба сразу просепарувати молоко, доки ще тепле. Мене хтось із підписників моїх запитувався, що як ми готуємо домашні сливки, з яких можна зробити морозиво. Таким способом наша мама вона сепарує молоко і получаються нараз такі свіжі домашні жирні сливки. І через деякий час з них виходить дуже смачна сметана. Я магазину практично ніколи не купляю. Ні молоко, ні сметану, ні творог. У мене все є домашнє.
Ти.
Добре, денька? Добре.
Му.
Що ти була никати? Му? Коровку?
Му.
Та йшли много коровок. Кулько йшло?
Ная.
Много.
Кані.
І коні йшли? І коровку.
Му.
А як коник каже?
Му.
А му каже му.
Му.
А як звати коровку?
Лея.
Ну добре, нямка.
Му.
Вкусна нямка. Ти любиш диньку?
Каті.
Кокі? У кого є кокі?
Му. Інка.
Ко?
Інка.
Я не розумію, що ти кажеш.
Хінка. Інка. Хінка. Ху-ху.
А свинка, хрю-хрю, <laughs> золотко. Ой.
Му.
Та й коровка. Катька ся поділила з мамою своїми враженнями, розказала, що вона виділа у бабки, ко у бабки там живе в хліві, і свинка, і коровка, і песик. Всім гарно дякуємо, хто з нами був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Бажаємо всім вам приємного дня і мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових зустрічей!